З двадцять п'ятого жовтня в Чернівецькій області запроваджують аварійне відключення світла. Його вимикатимуть почергово та без попередження. Адже через значні пошкодження об'єктів енергетики у кількох регіонах поки що не вдається збалансувати роботу всієї енергосистеми країни. Світло вимикатимуть за командою диспетчерів Укренерго. Це стосується усіх споживачів електроенергії без винятку, повідомляють в Чернівціобленерго.
Це є ну, такий особливий режим відключень, які не передбачають попередження. Керує цими графіками НЕК «Укренерго» з Києва. Де вони в кожну область, кожну годину доводять графік відключень, який має бути застосований. Тобто ми просто відключаємо за наказом диспетчерів НЕК «Укренерго». От, і в таких ситуаціях немає просто змоги людей попереджати про відключення. По всій області буде кілька ліній відключено, і всі, хто на цій лінії живиться, будуть без світла тим часом. Це не те, що тільки в місті і більше ніде. В кожному районі якась частина району буде без світла. Потім їх включать і відключать іншу частину району, села, міста.
Також в Чернівціобленерго зазначають, що дуже важливо не перевантажувати електромережу у години, коли живлення у ваших оселях буде відновлено, та закликають не вмикати енерговитратні прилади хоча б упродовж дня та користуватися ними по черзі.